Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами збільшуємо або зменшуємо число на кілька одиниць. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько встали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Ви вже вмієте знаходити різницю між числами. Знаєте, як відповідати на запитання «наскільки більше» або «наскільки менше». Що ж відбувається з числом, коли до нього додаємо інше число? Воно збільшується настільки, скільки ми додали. А що відбувається з числом, коли віднімаємо від нього інше? Воно зменшується настільки, скільки ми відняли. Отже, сьогодні на уроці ми будемо опрацьовувати поняття збільшити на кілька одиниць і зменшити на кілька одиниць. Починаємо наш урок із усного рахунку. Розв'яжіть швидко, користуючись переставним законом додавання. До 2 додати 4 дорівнює 6, бо 4 плюс 2 буде 6. До 1 додати 8 буде 9. Чому? Тому що 8 і 1 – це 9. До 2 додати 3 дорівнює 5. Чому? Тому що до 3 додати 2 буде 5. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Від 8 відняти 2 дорівнює 6. Від 3 відняти 1 дорівнює 2. До 4 додати 2 буде 6. До 8 додати 1 буде 9. До 3 додати 2 дорівнює 5. Від 4 відняти 2 дорівнює 2. Від 8 відняти 1 буде 7. І від 3 відняти 2 дорівнює 1. Ми продовжуємо наш урок. Приготуйте свої зошити або аркуші паперу в клітиночку. Пригадайте, як ми сидимо під час письма і як правильно тримаємо олівці.
Пригадали? Відступіть 4 клітиночки від попередньої роботи і каліграфічно запишіть число, яке менше, ніж 5 на 2. Щоб зробити менше, пригадаймо, ми використовуємо дію віднімання. Отже, якщо зменшити на 2, ми від 5 віднімаємо 2. Яке число отримали? 3. Тож пропишіть цифру 3 каліграфічно, не поспішаючи, цілий рядочок. Не забудьте оцінити свою роботу. Обведіть, підкресліть або зафарбуйте ті цифри 3, які вам найбільше сподобалися. Натисніть паузу і виконайте роботу старанно і каліграфічно. Якщо ви вже повернулися на урок, то дайте відповіді на мої питання. Як називаються числа при додаванні? При додаванні числа називаються перший доданок і другий доданок. Із чого складається сума? Сума – це результат додавання доданків. Що в загальному випадку менше? Сума чи доданок? Ну, звичайно, меншим є доданок, бо сума – це загальний результат двох доданків. Сформулюйте переставний закон додавання. У яких випадках його застосовують? Пригадуємо, що під час додавання ми можемо доданки міняти місцями, переставляти їх. В цьому і є переставний закон додавання. А в яких випадках його застосовують? Коли треба до меншого числа додати більше. Саме краще зробити навпаки, поміняти доданки місцями і до великого числа додати маленьке число. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Ви пригадали, що з кожного виразу на додавання ми складали два вирази на віднімання. Отже, додавання тісно пов'язане із відніманням. Яка арифметична дія називається відніманням?
Дія, при якій ми зменшуємо кількість предметів, вилучаємо підмножину із загальної множини. А зараз, користуючись знаками більше-менше дорівнює, порівняємо вирази, дізнавшись, наскільки один предмет більше або менше від іншого. Тому від цифри 3 відступіть клітиночку вниз і записуємо 6, ставимо знак більше чи менше 2. 6 більше 2. Продовжуємо писати на і пригадуємо, як дізнатися, наскільки один число більше чи менше від іншого числа. Нам потрібно від більшого відняти менше число. Отже, 6 більше 2 на 4. Чому? Відступіть три клітиночки праворуч і пишемо пояснення. Тому що від 6 відняти 2 буде 4. Ще раз нагадую, щоб порівняти два числа і дізнатися їхню різницю, ми повинні від більшого числа відняти менше число. Від цифри 6 відступаємо клітиночку вниз і записуємо два числа 10 і 5. Порівняємо. 10 буде більше 5. Наскільки? Скористуйтесь правилом і дізнайтеся. Записуємо 10 більше 5 на 5. Відступаємо три клітиночки праворуч і записуємо пояснення, звідки ми отримали число 5. За правилом треба від більшого числа, це 10, відняти менше число, це 5, і отримаємо 5. Від десятки відступили клітиночку вниз і запишіть, порівняйте числа 1 і 9. Ви записали, що 1 менше 9. Наскільки? Запишіть на 8. Чому саме так? Пояснюємо. Щоб дізнатися, чому 1 менше 9 на 8, ми повинні від більшого числа, а це 9, відняти менше число, а це 1. І отримали різницю 8.
Відступаємо нижче клітиночку і записуємо вираз, нерівність, порівнюємо 3 і 7. 3 менше 7. На скільки? На 4. Відступаємо праворуч 3 клітиночки і пояснюємо, де ми взяли цифру 4. Нам потрібно від 7 відняти 3. Так вимагає правило. Від більшого числа відняти менше число. І ми отримали 4. Отже, 3 менше 7 на 4. І записуємо наступний вираз 8 і 1. Порівнюємо цю нерівність. 8 більше 1. На скільки? Записуємо на 7. Чому на 7? Тому що треба від більшого числа, це 8, відняти менше число 1, і ми отримаємо 7. Отже, 8 більше 1 на 7. Тож запам'ятайте, щоб порівняти два числа або два предмети і дізнатися, наскільки один із них більше або наскільки один із них менше, ми користуємося правилом. Треба від більшого числа відняти менше число. Порівняйте машинки із ляльками. Наскільки машинок більше, ніж ляльок? На одну. Ми від 4 відняли 3 і отримали 1. Порівняйте сунички із персиками. Наскільки суничок менше, ніж персиків? На одну. Як ви дізналися? Треба від 5 відняти 4. Від більшого числа відняти менше. Ми отримаємо 1. Отже, машинок на одну більше, ніж ляльок, а суничок на одну менше, ніж персиків.
Розгляньте геометричні фігури. У нас є 6 жовтих квадратиків. Скільки буде червоних квадратиків, якщо їх буде на 1 більше? Щоб зробити на 1 більше, ми повинні додати 1. Отже, червоних квадратиків буде стільки ж, скільки і жовтих, і іще 1. 6, і іще 1, це буде 7. У нас є 7 жовтих квадратиків. Скільки буде червоних, якщо їх на 2 менше? Червоних квадратиків буде стільки ж, скільки і жовтих, але без двох, бо їх менше. Без двох це треба відняти 2. Від 7 відняти 2 дорівнює 5. Отже, запам'ятаймо, щоб збільшити предмет, кількість предметів, ми повинні додати. Щоб зменшити кількість предметів, ми повинні відняти. Розгляньте вирази, які ви бачите на рожевих фігурках. Прочитаймо їх. Від 8 відняти 1, до 8 додати 1, до 5 додати 2 і від 5 відняти 2. Прочитаємо словесний вираз. Число на 1 більше, ніж 8. Із запропонованих виразів знайдіть той вираз, який відповідає словесному виразу. Число на 1 більше, ніж 8. І це буде цей вираз. Чому? Якщо число більше на 1, то ми повинні додати 1. Знайдіть вираз, який відповідає словесному опису. Число, яке на 2 менше, ніж 5.
Це буде ось цей вираз. Чому? Якщо нам потрібно зменшити на 2, то ми повинні відняти 2. Тому 5 відняти 2 відповідає словесному опису число, яке на 2 менше, ніж 5. Запам'ятаймо, якщо до числа додати 1 або 2, або 3, то число збільшиться на цю саму кількість. Якщо треба додати 1, то число збільшиться на 1. Якщо треба додати 2, то число збільшиться на 2. Якщо від числа відняти 2, то число зменшиться на 2. А зараз увага на арифметичні штанги. Нам потрібно зрозуміти, чи правильно записаний математичний вираз під ними. Розгляньмо верхню штангу. Вона складається із 4 відрізків. Під нею штанга, у неї є ці ж самі 4 відрізки і іще один. Яка використовувалась дія – додавання чи віднімання? Ну, звичайно, додавання, тому що друга штанга має ті ж самі 4 відрізки і іще один. Тому до 4 додати 1 дорівнює 5. Ми штангу, яка мала 4 відрізки, збільшили на 1. Збільшити на 1 – це додати 1. Розглянемо наступні штанги. Штанга верхня має 4 відрізки. Другу штангу ми зменшили на 1. Зменшити – це значить вилучити одну частинку. А ви знаєте, що вилучити – це значить відняти 1. Отже, друга штанга буде коротшою, меншою за верхню штангу на 1. Або ми першу штангу зменшили на 1 і отримали 3. У Тимофія було 4 роботи. Йому подарували ще один. Як змінилася кількість роботів? Їх стало більше чи менше?
Ну, звичайно, їх стало більше. Отже, якщо збільшується кількість предметів, яку дію ми використовуємо? Ми використовуємо додавання. Тому ж записуємо математичний вираз в зошитах. До 4 додати 1 дорівнює 5. На 1 більше це означає стільки ж і іще один. Стільки ж і іще один знаходять дією додавання. Збільшити на 1 – це означає додати 1. Відпочинемо і продовжимо наш урок. Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте шестикутники і порахуйте, скільки їх було спочатку. Їх було 4. Що сталося далі? Скільки шестикутників прикрили аркушем? Один шестикутник. Чи змінилася кількість шестикутників?
Так, змінилася. Як ви зможете зрозуміти і пояснити стільки ж, але без одного? Спочатку було 4 шестикутники, один прикрили. Це означає, що було спочатку 4, а потім один видалили. Щоб видалити або записати, що кількість стала без одного, треба зменшити кількість предметів, а зменшити – це значить відняти. Отже, від 4 відняти 1 дорівнює 3. Запишіть собі в зошит. Запам'ятайте, на 1 менше це означає стільки ж, але без одного. Стільки ж, але без одного знаходять дію віднімання. Отже, щоб зробити на 1 менше, треба відняти. Зменшити на 1 – це означає відняти 1. Зменшити на 2 означає відняти 2. Зменшити на 5 означає відняти 5. Розгляньте малюнки. Порахуйте, скільки м'ячиків у кошику. Рахуємо м'ячики, які лежать поруч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А в кошику лежить на 1 більше. Тобто стільки ж і іще один. Щоб зробити на 1 більше, треба відняти чи додати? Ну, звичайно, додати. То до 7 додати 1 дорівнює 8. Саме цей вираз відповідає умові нашої задачі. Порахуйте, скільки бананів у коробці. Для цього нам потрібно знати, скільки лежить поряд з нею. Порахуймо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, бананів 5, а у коробці на 2 менше. Отже, якщо на 2 менше, це буде стільки ж, але без двох.
Яку дію ми обираємо? Відняти чи додати? Якщо нам підказка йде, що їх стало менше, то, звичайно, ми віднімаємо. Обчисліть, від 5 відняти 2 буде 3. Чудова робота. Наш урок завершено і сподіваюся, що вам стало все зрозуміло на нашому уроці. Чим він був корисний для вас? Про що ви дізналися? Що стали робити краще? Що означає збільшити на якесь число? На 1, на 2, на 3, на 10. Це значить, треба використати дію додавання. А що означає зменшити на 1? Це треба використати дію віднімання. Що означає на 1 більше? Це означає стільки ж і ще один. А що означає на 2 менше? Це означає стільки ж, але без двох. Якою арифметичною дією ми дізнаємося, якщо на 1 більше? Це дія додавання. Що означає на 1 менше і якою дією ми про це дізнаємося? Щоб зменшити, треба відняти. Як дізнатися, наскільки одне число більше або менше від іншого? Щоб порівняти і дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. Отже, запам'ятаємо, щоб порівняти, ми віднімаємо. Щоб зробити більше, ми додаємо. Щоб зробити менше, ми віднімаємо. Отже, щоб збільшити, додати, щоб зменшити, відняти. Чи все вам стало зрозуміло? Давайте спробуємо з вами визначити пори року і обрати ту цеглинку, яка відповідає якості вашої роботи на уроці.
Перший малюночок – це весна. Мені під силу всі завдання. Другий малюночок – це літо. Все було легко та просто. Наступний малюночок – осінь. Було складно. І останній малюночок – це зима. Мені потрібна допомога. Оберіть ту цеглинку Лего, яка відповідає вашій роботі на уроці. Я вам вдячна за співпрацю. Бажаю вам легкого і плідного навчання, щоб це навчання для вас було корисним і веселим. І зустрінемося з вами на наступному уроці.